Чи траплялося вам сидіти за обіднім столом із тарілкою запашної риби перед собою, ідеально приготованою на грилі, приправленою лимоном і духмяними травами? Та думати, це ж корисно, правда? Це ж риба. Усі навколо кажуть, що риба – це здоровий вибір. І, чесно кажучи, у більшості випадків це справді так. Риба – нежирне джерело білка, багате цінними речовинами. Ми всі чули про користь омега-3 жирних кислот, які підтримують серце та мозок, особливо з віком. Але що, як я скажу вам, що деякі з найпопулярніших видів риби, які ми вважаємо корисними, насправді можуть повільно завдавати шкоди вашому організму? Що як саме ця здоровна риба поступово руйнує пам'ять, нервову систему і навіть серце? Непомітно, поки не стане надто пізно. Більшість людей навіть не підозрюють про це. З роками наше тіло вже не так ефективно виводить токсини, як раніше. Імунна система працює повільніше, а печінка і нирки змушені докладати більше зусиль. Це природний процес старіння, але він робить нас більш уразливими. Особливо до таких небезпечних речовин, як ртуть, важкі метали і хімічні залишки, що накопичуються у певних видах риби. У рибі, яка виглядає цілком свіжою і здоровою. У тій, яку продають як преміальну, яку лікарі колись без вагань радили їсти частіше, але тепер уже ні. Можливо, ви не вживаєте її щодня. Можливо, лише іноді, під час сімейного барбекю, святкової вечері чи звичного недільного обіду. Але навіть ці невеликі порції з часом накопичуються, особливо коли організм стає більш чутливим до всього, що в нього потрапляє. Я не хочу вас налякати, я хочу вас застерегти. Бо якщо вам понад 60 або ви дбаєте про близьких цього віку, ця інформація може справді допомогти зберегти здоров'я. У цьому відео я розповім про 6 видів риби, які людям старшого віку категорично не варто вживати за жодних обставин. І це не припущення, а факти, підтверджені медичними дослідженнями, реальними випадками та порадами дієтологів. Деякі з цих риб, можливо, уже лежать у вашому холодильнику, інші – у меню улюбленого ресторану поруч із домом. А одна з них під номером 4 може вас справді здивувати. До кінця цього відео ви точно знатимете, чого варто уникати, щоб зберегти своє здоров'я і ясність розуму. А головне, ви дізнаєтесь, які безпечні і смачні альтернативи можуть замінити небезпечну рибу, не завдаючи шкоди вашому здоров'ю. Але спершу дозвольте поставити просте запитання. Якщо ви дивитеся це відео, тому що піклуєтеся про своє здоров'я або про здоров'я своїх близьких, напишіть у коментарях «Я тут». Це допоможе зрозуміти, що це послання доходить саме до тих, кому воно дійсно потрібне. І не забудьте підписатися на канал «Добрі Поради», якщо ще цього не зробили.
Щодня ми ділимося важливою інформацією, яка допомагає людям похилого віку жити довше, почуватися сильніше і залишатися в курсі найважливішого. Готові? Тоді поговоримо про 6 видів риби, яких потрібно уникати. Почнемо з тієї, яку часто хвалять за чудовий смак, але яка може бути тихою загрозою для літнього організму. Це королівська макрель. Уявіть собі дідуся, який завжди був головним майстром гриля в родині. Щонеділі він стоїть на веранді, обережно перевертає товсті філе королівської макрелі, впевнений, що готує щось надзвичайно корисне для серця і мозку. І дійсно, риба може бути корисною, якщо це правильний вид. Але з часом ви починаєте помічати, що з ним щось не так. Він швидше втомлюється, іноді забуває звичні речі – імена, зустрічі, дрібниці. Його руки ледь тремтять, коли він бере чашку кави вранці. Спочатку це здається звичайними проявами віку. Але що як причина зовсім інша? Що як те, що він вважав корисним, повільно завдає шкоди вашому організму? Ось що важливо знати. Королівська макрель – одна з найнебезпечніших риб за вмістом ртуті. Ртуть – це важкий метал, і молодий організм ще здатен частково виводити її з тканин. Але з віком ці процеси сповільнюються, і токсини накопичуються. Поступово ртуть впливає на пам'ять, мислення, настрій і навіть на роботу серця. У людей старшого віку її надлишок може призвести не лише до забутності, а й до серйозних порушень нервової системи, втрати координації і навіть ураження судин. Багато хто плутає королівську макрель з атлантичною макрелею. Назви схожі, але це абсолютно різні риби. Атлантична макрель містить значно менше ртуті, має більше корисних жирів і справді є гарним вибором для літніх людей. Королівська ж – це прихована пастка, про яку мало хто говорить. Тому, якщо вона лежить у вашій морозильній камері або ви часто купуєте її в супермаркеті, можливо, настав час змінити звичку.
Ніхто не каже, що від риби треба відмовитися повністю. Навпаки, є чудові альтернативи, які і смачні, і безпечні. Замість королівської макрелі оберіть дикого лосося або сардини. Вони багаті на омега-3, містять мінімум ртуті та приносять реальну користь мозку й серцю. Це не просто безпечніший вибір, це розумне рішення для вашого довготривалого здоров'я. Пам'ятайте, на цьому етапі життя їжа – це не лише задоволення, а й захист вашого майбутнього. Одна правильна страва – один крок до кращого самопочуття.
Але ртуть не єдина небезпека, яка може ховатися в морепродуктах. Деякі види риби несуть іншу, не менш серйозну загрозу. Вони поступово послаблюють імунну систему саме тоді, коли вона вам найбільше потрібна. Переходимо до другої риби, яку людям похилого віку категорично не варто вживати. Це тілапія. І ось у чому річ. Ви можете навіть не здогадуватися, що вже їли її. Все дуже хитро. Ви приходите до ресторану, можливо, святкуєте день народження чи річницю, або просто вирішили повечеряти поза домом. У меню бачите пункт «Біла риба» або «Улов дня». Звучить цілком невинно, правда? Легка, ніжна риба, можливо, приготована на грилі з лимонно-масляним соусом. Ви думаєте, це ж морепродукти, вони мають бути корисними. Але рідко хто уточнює, що саме це може бути тілапія. А тілапія – це саме той вид, якого варто уникати, особливо після 60-ї. Дозвольте пояснити, чому. Тілапія, особливо та, що виловлюється в районі Мексиканської затоки, містить надзвичайно високі рівні ртуті, інколи навіть вищі, ніж у королівської макрелі. Для літніх людей це серйозна небезпека, адже ртуть – це не просто страшилка з телевізора, це реальна токсична загроза. Коли ртуть накопичується в організмі, вона починає впливати на нервову систему, мозок, координацію, пам'ять і навіть емоційний стан. З часом це може призвести до анемії, сплутаності свідомості, втрати пам'яті і навіть симптомів, схожих на деменцію. І що гірше, тілапію часто подають у ресторанах як преміальну страву. Їй можуть подати красиво, під вишуканою назвою, за високу ціну, але дорога риба не завжди означає корисна риба, у цьому випадку навпаки. Тому ось просте правило. Завжди питайте, яку саме білу рибу вам приносять. Не соромтеся, ви маєте право знати, що лежить у вашій тарілці. Якщо це тілапія, ввічливо відмовтеся. Запитайте, чи є щось безпечніше, наприклад, тріска або пікша. Ці види риби м'які, легко засвоюються і містять набагато менше ртуті. Ваш організм подякує вам, а особливо ваш мозок. Адже в зрілому віці важливо не лише те, що наповнює шлунок, а й те, що підтримує ясність розуму, рівновагу і силу. А тепер поговоримо про третій вид риби. Її назва звучить красиво, навіть розкішно. Але за цим елегантним образом ховається ланцюг ризиків, які людям старшого віку краще не брати на себе. Це меч-риба. У неї є певний імідж, правда ж? Меч-рибу рідко побачиш на звичайному сімейному обіді. Її замовляють на урочистостях, круїзах або у дорогих ресторанах. І часто можна почути: «Сьогодні дозволю собі трохи розкошів, візьму меч-рибу». Звучить благородно, смачно, навіть корисно. Але ось, що мало хто знає, це особливе частування може повільно шкодити здоров'ю.
Меч риба – одна з найбільших і найстаріших хижих риб в океані. А це означає, що за своє життя вона накопичує величезну кількість токсинів, зокрема ртуті і важких металів. Через свій тривалий життєвий цикл меч риба роками накопичує ртуть і інші токсини зі всього харчового ланцюга. І коли вона врешті опиняється на вашій тарілці, це красиве філе може бути насичене небезпечною концентрацією ртуті. Пам'ятайте, ртуть не просто проходить крізь організм і зникає. Особливо у літніх людей, чий метаболізм вже сповільнений, вона затримується в тканинах, у нирках, нервовій системі і навіть у мозку. Це означає підвищений ризик ушкодження нервів, проблем з пам'яттю, появи тремору і зниження когнітивних функцій. Якщо у вас або ваших близьких вже є проблеми з нирками, тиском чи нервовими захворюваннями, меч риба може непомітно погіршувати стан. Багато хто вважає, що якщо рибу добре прожарити, усі шкідливі речовини зникнуть. На жаль, з ртуттю це не працює. Її неможливо випалити під час приготування чи замаскувати спеціями. Вона залишається в м'ясі, незалежно від того, сира риба, запечена чи смажена на грилі.
Що ж робити? Якщо вам подобається риба з насиченим смаком, існують безпечні альтернативи. Спробуйте форель, особливо радужню, або полок. Вони ніжні, легко готуються, містять мало ртуті, але багато корисних жирів і набагато м'якше впливають на організм людини похилого віку. Усе зводиться до розумного вибору – замінювати ризиковане на поживне. Бо в зрілому віці їжа – це не лише задоволення, а й захист. Кожен прийом їжі може стати кроком до довголіття. А тепер поговоримо про наступну небезпеку. І якщо ви любите суші або страви з сирої риби, наступна частина вас може здивувати. Риба номер 4 – тунець альбакор або тунець «Велике око». Цю рибу ви, напевно, бачили в кожному меню суші, у рибних стравах чи на фуршетних столах. Вона виглядає елегантно, популярна серед гурманів, здається безпечною. Але для людей старшого віку вона може бути не менш небезпечною, ніж попередні три. Це може вас здивувати, адже сьогодні суші – це не лише для молоді. Багато старших людей теж полюбляють час від часу замовити роли чи сашимі. Це здається чимось легким, сучасним, навіть корисним. Але коли на тарілці з'являється красивий шматочок яскраво-червоного тунця, мало хто здогадується, яку загрозу він може приховувати. Правда в тому, що альбакор не такий безпечний, як здається. Для людей похилого віку він може становити серйозний ризик. Чому? Бо тунець великоокий живе довго і мешкає на великих глибинах океану. Як і меч риба, альбакор стоїть високо в харчовому ланцюгу, а це означає, що рівень ртуті в його м'ясі набагато вищий, ніж у більшості інших видів риби. Але на відміну від меч риби, альбакора часто споживають у сирому вигляді, що додає ще одну проблему – бактерії.
Коли ми молоді і імунна система працює на повну силу, організм здатен впоратися із поодинокими бактеріями, які іноді трапляються в сирій рибі. Проте з віком імунітет слабшає, і навіть легка інфекція може стати серйозним випробуванням для організму. Навіть невелика бактеріальна інфекція від сирого тунця може бути тривалою і небезпечною. Йдеться про такі мікроорганізми, як сальмонелла, лістерія та різні паразити, з якими старіючий організм уже не може боротися так ефективно. А тепер уявіть комбінацію – ртуть плюс бактеріальний ризик. Для літньої людини це подвійний удар – по нервовій системі, по імунітету і навіть по серцю. Багато хто помилково вважає, що всі види тунця однакові. Побачили слово «тунець» і одразу думають, що це безпечний вибір. Але різниця між ними величезна. Тунець «Велике око» та альбакор входять до списку риб із найвищим рівнем ртуті. Їх часто подають у дорогих суші-барах або як стейки з тунця. Так, вони смачні, але ризик цілком реальний. З іншого боку, є тунець кіпджек або світлий тунець, який зазвичай продається у консервованому вигляді. Він містить набагато менше ртуті, є дешевшим і зручним у порціонуванні. Тому якщо ви або ваші близькі любите тунця, обирайте консервований світлий тунець. Для людей похилого віку не більше 2 порцій на тиждень. І завжди, коли є вибір, віддавайте перевагу приготованому тунцю, а не сирому. Таке просте рішення може суттєво знизити приховані ризики для здоров'я. А тепер трохи змінимо тему. Бо наступна риба не просто звичний товар з магазину. Вона надзвичайно популярна в усьому світі, але мало хто знає, в яких умовах її часто вирощують. І для людей старшого віку це серйозне попередження, яке не можна ігнорувати. Риба номер 5 – лосось, вирощений на фермах. Ви точно бачили його. У супермаркеті на вітрині лежить акуратно запаковане рожеве філе за привабливою ціною. Виглядає чудово, правда? Лосось вже вважається корисним продуктом. Але не весь лосось однаково корисний. На упаковці рідко зазначають, де і як він вирощений. Якщо це фермерський лосось, особливо з країн зі слабким контролем, таких як Чилі або окремі регіони Південно-Східної Азії, то ви отримуєте не лише білок і омега-3, а й небажані домішки. Таку рибу вирощують у переповнених підводних загонах, де тисячі риб тісняться в брудній воді.
Їх годують гранулами з дешевих, низькоякісних інгредієнтів. Ці умови – ідеальне середовище для паразитів і хвороб. Щоб уникнути епідемій, рибу регулярно годують антибіотиками.
А щоб м'ясо виглядало апетитно рожевим, у корм додають хімічні барвники. Без них колір був би сірим і непримітним. Але гірше за все те, що корм для фермерського лосося часто забруднений ПХБ, поліхлорованими біфенілами та діоксинами, токсичними промисловими сполуками, які пов'язують із раком, гормональними збоями і ослабленням імунної системи. Уявіть, що це означає для організму літньої людини, який уже більш чутливий і вразливий. Такі хімікати можуть викликати запалення, посилювати біль у суглобах і створювати додаткове навантаження на серце. Попри це, багато хто все одно вважає лосось, отже, корисно. Почули про омега-3 і здається, що робиш правильний вибір. Але правда в тому, що вирощений на фермах лосось іноді приносить більше шкоди, ніж користі, особливо якщо його їсти регулярно. Що ж робити? Шукайте дикого лососю з Аляски. Він чистіший, природніший і містить більше справжніх омега-3, ніж фермерський. Його виловлюють у чистих водах без тих ризиків, які несе промислове вирощування. Так, він дорожчий, але коли йдеться про здоров'я вас чи ваших близьких, це інвестиція, що справді варта своїх грошей. І нарешті остання риба у нашому списку. Вона може викликати емоції, бо для багатьох літніх людей це не просто їжа, а смак дитинства, тепло дому, відчуття спокою. Але навіть така комфортна їжа в сучасному світі потребує обережності. Риба номер 6 – імпортований сом. Уявіть, ваш дідусь на кухні смажить хрусткого сома, як робив це все життя. Аромат смаження, сміх, спогади про родинні вечері – усе це частина традиції. Та що, якщо я скажу, що той самий сом, якщо він імпортний, може становити серйозну небезпеку для вашого дідуся? Ось у чому проблема. Імпортований сом, особливо з деяких азійських регіонів, часто вирощують на фермах із сумнівною санітарією та без належного контролю. Там використовують антибіотики і хімікати для запобігання хворобам. Але багато з цих антибіотиків заборонені у США, адже вони сприяють розвитку стійкості до ліків і можуть мати довгострокові наслідки для здоров'я. Тож, коли літня людина їсть такого сома, вона ризикує підхопити бактерії, проти яких її ослаблений імунітет вже не здатен боротися. Пам'ятайте, імунна система в літньому віці слабшає. Те, що в молодому віці викликало б лише легкий розлад шлунку, у старшому може призвести до серйозного захворювання або госпіталізації. Попри це, багато хто купує такого сома, бо він дешевий і доступний. Але низька ціна часто приховує високу ціну для здоров'я.
Як діяти безпечніше? Якщо ви або ваші близькі любите сома, вибирайте рибу, вирощену на фермах в США. Американські стандарти рибництва набагато суворіші, краща вода, контрольований корм і мінімальне використання антибіотиків. І незалежно від походження риби, завжди переконуйтеся, що вона добре приготована. Ретельне прожарювання допомагає зменшити ризик бактерій. Особливо це важливо для людей із повільним травленням або хронічними захворюваннями. Їжа для душі має дарувати затишок, а не небезпеку. І ось, коли ми розглянули всі 6 видів риби, яких літнім людям варто уникати, настав час зупинитися і замислитись, що це означає для вас і ваших близьких. За кожним пунктом цього списку стоїть не лише наука. Це про турботу, про збереження якості життя, одну тарілку за разом. Ми говорили про ртуть, токсини, приховані небезпеки. Але за всім цим є щось глибше – любов і бажання захистити тих, хто нам дорогий. Можливо, це ваша мама, яка вважає, що робить правильно, обираючи лосося. Або ваш дідусь, який щоп'ятниці насолоджується улюбленою смаженою рибою. Вони просто роблять те, що звикли робити все життя. Та ці маленькі звички день за днем повільно підточують їхнє здоров'я. Іноді ми думаємо, що це просто вік, але справжня причина може бути на тарілці. Це боляче усвідомлювати, бо це ті самі люди, які колись турбувалися про нас. Тепер черга за нами – турбуватися про них. Але це не про страх і не про провину. Це про силу знання. Тепер ви знаєте, на що звертати увагу, які вибори несуть ризик, а які – користь і спокій. Це знання дає вам можливість м'яко направляти близьких, допомагати робити мудрі вибори без осуду, з любов'ю. Просто пропонувати кращі варіанти, переглядати меню, читати етикетки не зі страху, а з турботи. Бо саме так і проявляється справжня любов у зрілому віці. В дрібницях, у питанні «звідки ця риба?» або в пропозиції «давай спробуємо щось інше цього тижня».
Тож не треба повністю відмовлятися від риби. Просто варто бути трохи більш усвідомленими. Обирайте дикий вилов, рибу з низьким вмістом ртуті, ту, що підтримує організм, а не шкодить йому. Навіть маленькі зміни можуть подарувати роки ясного розуму, міцних кісток і спокійного сну. Хіба не цього ми бажаємо собі й тим, кого любимо? Нехай сьогодні стане початком цих змін.
Загляніть у свій холодильник, подивіться, що там є, прочитайте етикетки і зробіть один маленький крок у правильному напрямку. Можливо, це буде заміна тунця «Велике око» на консервований світлий тунець. Або перехід із фермерського лосося на чистий дикий улов. Так і починаються великі зміни з малих, турботливих кроків. Пам'ятайте, незалежно від віку, ваше здоров'я все ще у ваших руках. Кращі вибори – це кращі дні. І все це починається сьогодні. Бо турбота про себе та про тих, кого ви любите – це не лише медицина чи відвідування лікаря. Це ваші щоденні дії, ваша поінформованість, ваш вибір. І повірте, саме ці маленькі кроки змінюють усе. Підсумуймо коротко. Є 6 видів риби, яких людям старшого віку варто уникати. Королівська скумбрія – корисна на вигляд, але повна ртуті. Тилапія – часто прихована у стравах, що шкодить мозку. Меч-риба – витончена зовні, небезпечна всередині. Тунець «Велике око» та альбакор – улюбленці суші, але ризик для ослабленого імунітету. Фермерський лосось – проблема не в рибі, а в умовах її вирощування. Імпортований сом – дешевий, але приховує загрозу. На перший погляд вони безпечні, але кожна з них несе свій ризик для старіючого організму – від ртуті до токсинів і бактерій. А коли імунітет слабшає, ці ризики мають значення. Тепер вибір за вами. Чи траплялись ці види риби на вашому столі? Чи знали ви про ці ризики раніше? Поділіться в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим. Якщо це відео стало для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал «Добрі Поради». Тут щодня поради, як зберігати здоров'я, ясність і життєву силу. Від харчування до психологічного добробуту – усе, що допомагає старіти з гідністю і турботою про себе. Дякуємо, що слухаєте, що цікавитесь, що обираєте знання замість страху. Саме ви робите цю спільноту живою. Пам'ятайте, кожен ваш усвідомлений вибір сьогодні – це краще завтра для вас і тих, кого ви любите. Будьте мудрими, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.